Дякуємо. На початку я, керівник гурту «Козацька ліра», заспіваю вам дві авторські пісні, але вони по темі Майдану. Якщо у вас є розум, ви їх зрозумієте. А потім хлопці підійдуть, мені допоможуть.
Где тлеет зола, в забвении свет, у слабых под сердцем месть. Кто-то вздыхает, истины нет, но солнце все-таки есть. Где льются пули тропой войны, богов бросая со скал, красивой смерти и глубины кто-то уже искал. А небо готовит свои войска, меха раздувают горн, рождая оазис среди песка, во льдах разводя огонь. Седая птица зарен крылом из пепла рождает взмах. И снова вместе добро со злом, как братья пожар и прах. Пройдут колесницы лучей на юг, кошмарная ночь умрет. И тот, кто не верил, поверит вдруг. И тот, кто не верил, поверит вдруг, познает, шагнет вперед. А после боя, взорвав запрет, кострами там и здесь промолвит воин: истины нет, но солнце все-таки есть. А после боя, взорвав запрет, кострами там и здесь промолвит воин: истины нет, но солнце все-таки есть. Промолвит воин: истины нет, но солнце все-таки есть.
Подымайся, Русь да великая, ли слышишь, как крячут вороны? Поклонимся роду нашему могучему на все четыре стороны. Поклонимся роду нашему славянскому на все четыре стороны. Кто силен уже, становитесь в круг, мы сплетем свои руки сильные и станцуем мы танец радости. Пусть они расправятся крыльями, и станцуем мы танец радости. Пусть они расправятся крыльями на живой реке, на Славутиче. Поклонимся все граду стольному, запоем мы песнь, и по всей земле понесут ее птицы вольные. С нами предки здесь у костра стоят, оживает Русь изначальная, и горит огонь, и поет баян, всей Руси поет величальную, и горит огонь, и поет баян, всей Руси поет величальную. Подымайся, Русь, да великая, ли слышишь, как крячут вороны? Поклонимся роду нашему славянскому на все четыре стороны.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А тепер я запрошую моїх побратимів. Гурт «Козацька ліра» для вас. Краще навпаки, навпаки. Так, так, і так, і так, і так.
Що зробив навпаки?
Вокальний. Нормально, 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 нормально. Добре, хай буде. Посередині. Гітару. Є. Ну, вперед, пацаны. Молодцы.
Забув собі козак, зірви голова.
Та й сподобалась йому жінка другова. Ніби досі він не жив, він шукав траву. Попри Бога зворожив жінку другову. Ніби досі він не жив, він шукав траву. Попри Бога зворожив жінку другову.
Довелось іти на січ під хоругвами,
Та не з ним була в ту ніч жінка другова. Чуєш, шабельки дзвенять, пил та згарище, підуть на ворожу рать два товариша. Чуєш, шабельки дзвенять, пил та згарище, підуть на ворожу рать два товариша.
Козак коника обняв, б'є під пругою, кулю на себе прийняв, яка другові.
І ще більше ворогів друг знесилений, пролунало серед гір, прощай, милая. І ще більше ворогів друг знесилений, пролунало серед гір, прощай, милая. Поверталися на січ під хоругвами, гірко плакала в ту ніч жінка другова. Поверталися на січ під хоругвами.
Гірко плакала в ту ніч жінка другова.
Поверталися на січ під хоругвами, гірко плакала в ту ніч жінка другова. Поверталися на січ під хоругвами, гірко плакала в ту ніч жінка другова.
Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть.
Там молоді жовнярики медгорілку п'ють. Там молоді жовнярики медгорілку п'ють. П'ють горілку, ще й наливку, їдять пампушки, та ще й собі заглядають на чужі жінки, та ще й собі заглядають на чужі жінки.
Чужа жінка,
як ягідка, як вишневий цвіт, а ти мені, шабелино, зав'язала світ, а ти мені, шабелино, зав'язала світ.
Візьму тебе, шабелино, та й за гострий
край, пущу тебе, шабелино, в глибокий Дунай, пущу тебе, шабелино, в глибокий Дунай.
Плавай, плавай, шабелино,
вчися плавати, а я піду, шабелино, жінку шукати, а я піду, шабелино, жінку шукати.
А як собі, шабелино,
жіночку знайду, тоді тебе, шабелино, до боку припну, тоді тебе, шабелино, до боку припну. Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, там молоді жовнярики медгорілку п'ють, там молоді жовнярики медгорілку п'ють.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, під копитом камінь тріснув да раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув да раз, два, соловейко в гаю свиснув да раз.
Соловейку, рідний брате,
виклич мені дівча з хати да раз, два, виклич мені дівча з хати да раз.
Виклич мені
дівча з хати, щось я маю їй сказати да раз, два, щось я маю їй сказати да раз. Щось я маю їй сказати, чи не била вчора мати да раз, два, чи не била вчора мати да раз.
Ой, чи била,
чи не била, я з козаком говорила да раз, два, я з козаком говорила да раз. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, під копитом камінь тріснув да раз.
А тепер всі разом, будь ласка.
Техническая неполадочка.
Температура, гитара, просто, понимаете, струны натягиваются. Сейчас, секундочку.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав в бою стрілець січовий, дівчина затужила. Впав в бою стрілець січовий, дівчина затужила. А був то хлопець молодий, йому б лише кохати. Він впав, як той листок сухий, повік буде лежати. Він впав, мов той листок сухий, повік буде лежати. Летить ворон чужих сторон, та й жалібненько кряче: вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, заплаче Україна, бо не одного козака земля сира накрила, бо не одного козака земля сира накрила. Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав в бою стрілець січовий, дівчина затужила. Впав в бою стрілець січовий, дівчина затужила.